Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Хотів сьогодні записати чергове відео, оскільки цей канал є про богопізнання для тих людей, які шукають Бога, прагнуть Бога, хочуть жити Богом. Для тих, кого Божа любов вже напевне манить за собою йти далі. І тому я хотів записати таке свідоцтво, по суті, те, що Бог зробив для мене, врятувавши мене від падіння, ну, десь з третього поверху, напевне, з такої висоти. І хотів, щоб через це свідоцтво прославилося ім'я Господнє. Він вірний, Він Спаситель, Він сам себе назвав, що Він Спаситель, Він вміє рятувати, Він любить рятувати, Він здібний для того, щоб рятувати людей. От. І для тих з нас, хто шукає Бога, важливо знати, зрозуміти, так би мовити, правильно сфокусуватись, що ми не повинні шукати чудес, знамен, ознак, голосів, якихось доказів надприродних від Бога і так далі. Воно виглядає ніби непогано, коли ми шукаємо цього, так би мовити, а що тут цього поганого є? Що в тому є поганого, коли я прошу, там, Боже, ну яви собі для мене, яви себе, скажи мені слово, щоб я зрозумів, що це точно ти і так далі. З іншої сторони, згідно Святого Письма, воно не є до кінця правильно. На жаль, більшість з нас, українців принаймні, шукають не самого Бога, а шукають те, що Бог може їм дати. Іншими словами, вони, так би мовити, дивляться на руки Божі, чи Бог їм не дасть якийсь дар, якесь чудо, якесь там, я не знаю, якусь поміч. А самого Бога їм не треба. Оце щось подібне, де я раніше говорив на тему сирітства, що сирота шукає, по суті, не Бога самого, він шукає якийсь ознак, знамен, помочі від Бога, а сам Бог, як особистість, йому не потрібен. Тому для нас вкрай важливо знати і просто не помилитися в тому, бо є, напевно, я так думаю, багато людей, які, так би мовити, сфокусували, свій фокус направили не на Бога самого, а на те, що Бог може дати. От. І тому це важливо і це принципово є для нас розуміти і знати. Ще до того би вартувало би додати, що Бог дав нам цей принцип, що віруюча людина, яка народжена згори, має жити вірою, довіряти Богові на слово, довіряти Богові на Його слово, на Його обіцянку. І старий заповіт, і новий заповіт, який для нас актуальний є, Бог, коли давав цей завіт нам, запропонував цей завіт нам, там є багато обіцянок Божих, де Бог обіцяв, наприклад, я тебе не кину, я тебе не лишу. Проси в мене і дасться тобі. Бог каже, а хто крав, хай більше не краде, хай просить у мене. Але проси з вірою. Я по пам'яті згадую ці місця і вам називаю. Тобто для Бога вкрай важливо, щоб ми мали якусь міру віри. Бодай маленьку віру, бодай віру, яка хитається, але хоча б таку віру, де людина вірю, поможи моєму невірству. Пам'ятаєте цю євангельську історію, де тато просив Ісуса про зцілення для свого сина? От. Тому Ісус сказав, все можливо віруючому. Тому віра – це єдиний, довіра Богові на Його Слово, яке записано в Святому Письмі, це, так би мовити, єдиний канал, з яким віруюча людина може зв'язатися зі своїм Творцем. Є віра, Бог чує твою молитву. Немає віри, Бог тебе не чує. Чому? Ти віри не маєш. Тому, якщо для нашого Творця важливо твоя і моя довіра Йому, давайте розвивати цю віру. Давайте, так би мовити, віддамося в руки Божі, візьмемося за Слово Боже, бо, власне, віра приходить слухання Слова Божого, з читання Слова Божого, зрозуміння Слова Божого. Коли ти розумієш, що Бог має на увазі, ти не будеш казати, так би мовити, безвідповідально, на все Божа воля. Нема на всього Божої волі. Бог не хоче смерти грішника, бачите? На це нема Божої волі. Нема Божої волі, щоб людина хворіла, щоб християнин хворів. Він тато є. Він є тато. І тому я вірю, Бог не хоче, щоб людина, так би мовити, хворіла, страждала, плакала. Нема Божої волі на злидні. Нема Божої волі на війну. Інша справа, що часами Бог через непослух людей змушений допускати, яке, так би мовити, Бог забирає свою благодать і якась приходить нестача в життя людини. Але це не Бог винен, це людина сама винна. Вона не сіяла доброго, вона нічого не може пожати доброго. Ця історія, яку хочу вам засвідчити, стала зі мною приблизно десь у 2000 році. Наперед забігаючи, у мене досить є свідоцтв, я вірю, що не тільки у мене, кожного, хто має народження згори, хто живе Богом, хто вчиться ходити по духу, є багато історій, де Бог втручався в життя людини в якийсь надприродний спосіб, рятував від злиднів, від голоду, як у мене, від падінь, від хвороб, від різних-різних випадків. Тому в мене є багато таких історій. Я навіть от спеціально витягнув, маю такий грубий зошит, де записую такі історії, як цей зошит є свого роду як пам'ятка, де я записую ті історії, де сім'я моя мала нестачу, а Бог відповів. Ми стояли у вірі, Бог відповів. Де сім'я мала певну якусь випробування, коли дитина хворіла, а Бог відповів. І тому сьогоднішня історія – це одна з тих історій, які сталися реально в моєму житті. Отже, в 2000 році я ще працював в Дрогобицькому будинку вчителя завгоспом. В один з днів так сталося, я самий останній закривав вхідні двері, перед тим обходив два поверхи нашого приміщення і провіряв, чи є люди, чи нема. І, відповідно, саме останній я закривав двері після себе, ну, до наступного робочого дня. І так сталося, що я пройшовся по кімнатах першого поверху, другого поверху, провірив зал, ті кімнати, ті кімнати, нікого нема. Думаю, йду я подивлюся ще наверх, так би мовити, на стрих. У нас там були сходи, і можна було вийти просто аж на дах, на самий дах. Той день була пасмурна погода, дощик не падав, але щось таке моросило, дощ, не дощ, знаєте, як це буває. А тоді, це зараз це приміщення поремонтовано, принаймні дах, частково всередині, а тоді це все було ще старе радянське. І дах був покритий шифером і покритий таким маленьким пластом, ну ніби як мох було. З роками воно набралося. Отже, я беруся за клямку, а двері відкривалися там на стриху, власне, виходили на самий дах. Думаю, я провірю, бо бувало так, що приходили майстри радіомеханіки, ось тих, що радіо було, колгоспники, пам'ятаєте. І вони там, у нас було такий стовп, і там розгалуження сходились на наш будинок, і вони щось там ремонтували радіо, цю мережу. Думаю, провірю, щоб там нікого не було, бо потім будуть стукати, гримати, мене кликати. От. І я відкриваю, взявся за клямку і відкриваю, опускаю вниз і роблю крок вже на дах. Думаю, я там загляну і подивлюся так візуально, чи там нікого нема. І я роблю крок ногою вперед. Відповідно, під впливом того дощу, тої вологої погоди, моя нога з'їжджає вниз, тулуб пішов, я нахилився, і я падаю на цей шифер, і такий розгублений, сила земного тяжіння несе мене вниз, і я помало-помало опускаюся вниз. Ну, там висота від краю даху десь до землі метрів, ну, може 10, може 7. Я не рахував так на око, візуально.
І я такий розгублений, вниз з'їжджаю, я голову повертаю, а до краю даху лишається, може, метр. І я спонтанно, з мене так виривається з мого духа, я кричу: «Ісус!» І то таке в мене було, знаєте, відчай. Я абсолютно безпорадний, я абсолютно нічого не можу зробити, щоб врятувати своє життя. Я не маю, так би мовити, важелів. Шифер вологий, мокрий, нема ні за що зачепитися. І я кричу і взиваю до Бога. І нам треба пам'ятати, що в посланні до римлян апостол Павло сказав таку фразу: «Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде врятований». І от в мене з духа мого вирвалося, я думаю, це точно Дух Святий через мене заволав до Бога: «Ісус!» І я ще з'їжджаю, і в мене думка така приходить: розстав руки, щоб більша площа була. Я розставляю руки, і мій рух вниз зупиняється, і я зупинився. Я оглядаюся ще раз, ну до даху, я не знаю, чи було пів метра, чи менше. Я зупинився і лежу. І молюся, кажу: «Господи, витягни мене звідси». Я голову піднімаю так, очі вперед, і дивлюся, а переді мною на шиферу цвяшки вилізли такі, знаєте, як шифер пробиває, там широкі такі головки. І я пробую зачепитися, маленька площа. І я не можу піднятися, і я боюся піднятися, бо знов мене послизнуся, знов мене вниз потягне. Як я піднявся, я не знаю. От просто. Хтось може сказати, що це була якась шокова ситуація, ну я би посперечався. Мені здається, це не було шокове. Ну як я встав з того краю і виліз наверх, я просто не знаю. Не можу вам сказати. Для мене це було, я це оцінив як чудо. В який спосіб я там встав і виліз, закрив всі двері, і йду, я задав там за одного брата з нашої спільноти. Йду і думаю, розкажу йому, засвідчу, що Ісус зробив для мене. Знаєте, йду по дорозі, а весь брудний в тому слизі. Повитирався, там наскільки було можливо, повитирався, думаю, йду, він недалеко жив, там біля будинку вчителя. Знаєте, йду по дорозі і собі аналізую, що ж то зі мною сталося. Я собі подумав, ну так, сила земного тяжіння почала, сила земного тяжіння, яку створив Бог, почала мене тягнути вниз, тобто природній закон почала, але оскільки я покликав у безпорадності, в якійсь мініатюрній вірі, покликав Господнє ім'я, уповаючи на нього, то Бог задіяв вищий закон, духовний закон. І цей духовний закон, тобто Ісус сам, врятував моє життя, витягнув мене з тої ситуації, врятував мене по суті. Я міг там добряче гримнутись, мінімум би, напевно, ноги поламав там. Отаке Ісус мені зробив. Знаєте, я йшов, я був дуже радий.
Цей такий трагічний випадок став для мене свідоцтвом. Ісус є вірний. Він вірний. Він не може зректися власного слова. Ісус не подивився на мене таким, знаєте, поглядом. От знаєш, Роман, якби ти був духовніший, якби ти молився годину в день, півтора-дві, якби ти постився два рази на тиждень, якби ти давав величезну десятину, пожертвування. Знаєш, Роман, якби ти от був святий, якби ти догодив мені своїм послухом, я би тобі поміг. Нічого такого не було. Взагалі нічого такого не було. І нам не треба себе так оцінювати. Оскільки якщо я є в Христі, я є прийнятий абсолютно. Бог любить мене абсолютною своєю любов'ю. Я не можу заробити в жодний спосіб на Божу любов, на Боже прийняття. Неможливо заробити на те, що Бог колись тебе спас з якоїсь ситуації. Це сирітське мислення, що я недостойний, і тому, Боже, я недостойний, оцей священник, він достойний, бо він священник, бо він багато молиться, бо він там то-то, то і то робить. Бог не оцінює нас по ділах. От ти зробив багато, тому я тобі поможу. Божа любов є безумовна. І цей принцип, кожен, хто покличе Господнє ім'я, він є для всіх людей. Для всіх людей. Без огляду на стать, на статус, слухняний Богові, неслухняний Богові. Бог любить допомагати, Бог прагне допомогти, Бог очікує, що людина до нього звернеться про поміч. Богові приносить задоволення, коли Бог мене врятував, і Богові було приємно, що я йшов і радів ним. Він ж тато, він ж наш Ісус старший брат, подумайте, старший брат. Я думаю, якби Ісус там був коло мене фізично, Він би мене притулив до себе і сказав: Ромашка, на другий раз завжди клич до мене, як тобі буде тяжко, як тобі буде сумно, як буде страшно, притуляйся завжди, вірою тулися завжди до мене, я завжди з тобою, я ніколи не збираюсь тебе кинути і лишити. Я купив тебе, ти мій, я створив тебе, мені залежить на тобі. Отак Бог мислить. Звідки я це знаю? Я прочитав це в Святому Письмі, і я досвідчив це в своєму житті. Так, моя віра далі виростає. Я вчуся далі довіряти Богові на слово. Далі, деколи бувають сумніви, приходять вагання, якісь страхи. І тому занурся в Слово Боже. Вникай в Слово Боже, читай. А не будеш розуміти, проси Духа Святого, Він стане коло тебе, буде тобі пояснювати.
Амінь. Хай буде вся слава Ісусу. Я би вас просив, хотів попросити, бо все забуваю. Ставте, будь ласка, лайки. Поширюйте відео, пишіть свої коментарі. Чим більше будемо це робити, Бог буде прославлятись, люди будуть спасатися. Нам треба, Україні треба більше віруючих людей. Ви бачите, як складна ситуація в Україні. Нам треба більше людей сумлінних, більше людей, які люблять Господа і церкву, які люблять людей. І тому твій лайк, твоє поширення мого відео, мого свідоцтва, іншого того свідоцтва, яке тобі сподобалось, будь ласка, поширюйте. Ми разом робимо добру справу. Хай Бог вас і нас рясно благословить. Дякую за увагу.